А от підтримка України буде найневідкладнішим завданням під час саміту НАТО, що відбудеться наступного тижня у США. Про це заявив генеральний секретар Єнс Столтенберг. За його словами, країни Альянсу мають узгодити новий суттєвий пакет безпекової допомоги для нашої держави. І ще Столтенберг повідомив, що союзники планують домовитись як про фінансову підтримку, так і про швидше надання військової допомоги Україні, а також більше двосторонніх угод з безпеки. Генсек підсумував, що Україна наближається до НАТО, а всі перелічені елементи допомоги складають міст до членства в Альянсі. Це була цитата. Ну і Росія навчилася завантажувати ракети на підводні човни, які базуються у Новоросійську. Ворог застосовує ці снаряди для ударів по Україні. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» розповів речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук. За його словами, напередодні Росія переспрямувала судна з окупованого Севастополя до Новоросійська. Ну і Плетенчук зауважив, що Ер Еф півроку не могла привести в порт кран для завантаження ракет, але окупанти, схоже, таки зуміли налагодити цей процес. Плетенчук зазначив, що кілька останніх атак ворог здійснював, зокрема, саме за допомогою підводних човнів з Новоросійська.